Що відбувається під час лабіопластики?
Жінки зазвичай все ж таки просять, щоб оперативне втручання виконувалося в жіночому колективі. І я намагаюся підібрати так, щоб на всіх, на всіх етапах, починаючи від хірурга, медсестри і анестезіолога, весь оточуючий медперсонал був жінками. Тоді пацієнтка себе почуває більш вільно. Треба просто зважитися, так, лягти в певну, в певну позицію, і це найбільш, скажімо так, дискомфортний момент, так, себе пересилити. Але е, це буквально відчуття кількох хвилин. І знову ж таки, якщо ми кажемо про цю операцію, я все ж таки наполягаю не на місцевій анестезії, тому що, як я розказую пацієнтці, що поки ми з вами спілкуємося на відстані одна від одної, ніхто не наближається з якимись гострими предметами, іголками, все наче відбувається, все спокійно. В операційній це зовсім інша історія, це певне нервове напруження. Тому, знову ж таки, не боятися наркозу, ми значно швидше і краще попрацюємо, коли все, що пацієнтка пам'ятає, це установка внутрішньовенного катетеру, все. На цьому всі неприємні відчуття закінчилися. І вона вже прокидається з виконаною операцією, з чудовим настроєм, бо вона цього нічого не пам'ятає, і все позаду.
Яких змін може очікувати жінка після лабіопластики?
Ми маємо розуміти, що відразу після операції це, знову ж таки, не вигляд е- остаточний, так, це не результат. Тобто спочатку це набряклість. Звичайно, звичайно, що е- статеві губи вже будуть приблизно в такому розмірі, як ми запланували, тому що перед операцією обов'язково розмітка. Малюється, що забирається, що залишається, пацієнтка став, ставить дзеркало, все контролюється, і тільки після того, як сказали, так, все, мене влаштовує, працюємо, тоді вже зас-, засинаємо. От, тому е, розмір плюс-мінус буде такий, як після, ну, такий, як ми запланували, але набряклість, звичайно, може бути, ниточки, ну, нікуди вони не дінуться протягом трьох тижнів, звичайно, що вони самі по собі розсмоктуються, але вони також є певним подразнюючим фактором, який, е, який е, пролонгує оцей набряк. Тому треба, знову ж таки, набратися терпіння і принаймні три тижні, три тижні е, бути готовим до того, що це не кінцевий результат, а ще треба трошечки почекати.